Їхня робота стала справжнім подвигом, яким пишатиметься не одне покоління українців. Це про енергетиків, які нещодавно відзначили своє професійне свято. Розповімо про цей день. Вже п'ятий рік поспіль таланти музичної школи запалюють «Різдвяну зірку» – фестиваль колядок та щедрівок. Гості кажуть, виконання торкається найглибших струн душі. Покажемо, як це відбувалося. А ви вже скупилися на новорічний стіл? Наші дівчата вивчали на ринку ціни та пропозицію і приготували для вас звіт. Про все це більше говоритимемо зараз у новинах міської інформаційної служби станом на 26 грудня. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Ніч на Дніпропетровщині минула відносно спокійно. Різдвяного вечора російські війська обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. Окремо попали по районному центру. У Дніпропетровській ОВА повідомили, що люди не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються спецслужбами. Загалом же минулої ночі Україна пережила пуски 19 шахедів, 13 з них знищено. Також тактична авіація повітряних сил в районі Феодосії атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту РФ «Новочеркаськ». Очільник Кам'янського привітав колектив Дніпровської теплоелектроцентралі з професійним святом – Днем енергетика. Символічно, що його відзначають 22 грудня, у найкоротший день року. Адже саме в цей день важливість енергетичного фронту найбільш відчутна. В умовах же повномасштабного вторгнення та при постійних намаганнях Росії знищити нашу енергетичну систему, робота цих фахівців стала справжнім подвигом, про який переповідатимуть та яким пишатиметься не одне покоління українців.
Завдяки професійності та мужності цих людей ми пережили найскладнішу зиму в історії незалежної України. Наші енергетики працюють у свято і в будень, уночі та вдень, після обстрілів і ударів стихій, дають змогу людям жити і робити.
Енергетика зараз тримає дуже на собі такий важкий удар з боку ворога і минулий сезон, і в даний час. І хочу подякувати кожному з вас за вашу сталу роботу, за те, що забезпечуєте теплом наше місто, наших мешканців, наші дитячі садочки, школи, соціальну сферу, наші лікарні, за те, що стало виробляєте електричну енергію.
Міський голова вручив колективу подячні листи та нагороди, у тому числі від начальника Кам'янської РВА. Підприємство має велику історію, а працює ще від 1932 року. Спочатку на виробленні електрики, згодом і тепла для кам'янчан.
Станція пройшла Другу світову війну. Станція була демонтована, потім взорвана, потім знову відбудована. Ну і наразі ми працюємо. Майже весь персонал зостався. Ті, що тут люди працюють, вони працюють деякі не один десяток років.
Ми проходили багато різних періодів в судьбі нашого підприємства. Проходили і, та я думаю, і далі пройдемо.
Минулої осені та зими російські війська завдавали постійних ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Уникнути тотального блекауту допомагала невпинна робота наших енергетиків. Навіть при максимальній загрозі люди, відповідальні за технологічні процеси на станції, залишалися на місцях та продовжували працювати.
Ми розуміємо всю свою відповідальність, яка на нас покладена, прикладаємо всі свої знання, вміння, деколи переборюємо всі свої страхи, щоб забезпечувати людей і місто, і свою родину, в тому числі, благами, якими ми всі користуємося.
Торкаючись теплих батарей вдома, вмикаючи світло, сидячи разом з родиною за переглядом новорічного фільму, згадайте наших героїчних кам'янчан, які в цей момент знаходяться на роботі та забезпечують нас усіх цим світлом та теплом.
Що б хотілося? Ну, звісно ж, мирного неба всім нам. Як кажуть, у нас тепла та світла в наших душах, в наших родинах і по всій країні.
Всесвітньо відомий символ Різдва, український щедрик композитора Миколи Леонтовича, лунає містами та селами країни у найсвітліше свято. І саме зі Щедрика у Кам'янському розпочався п'ятий ювілейний фестиваль колядок та щедрівок «Різдвяна зірка». Про це піде мова далі.
У стінах першої мистецької школи зібралися вихованці закладів культури, різноманітні творчі та аматорські колективи. Усі небайдужі до збереження, примноження та популяризації українських традицій.
Дякую всім нашим учасникам, дякую нашим викладачам, дякую нашим організаторам за цей фестиваль, дякую за те, що привчаєте наших дітей к нашій українській культурі, за те, що навчаєте їх творчості. Напередодні наших новорічних свят бажаю всім наснаги, нових творчих здобутків, бажаю нам всім миру та перемоги.
Цьогоріч фестиваль «Різдвяна зірка» зібрав понад 200 учасників. Головна мета заходу – виховання наших дітей у світлих українських традиціях, збереження та відродження народних звичаїв та обрядів.
Наш міський голова розуміє значимість в сьогоденні саме культури. Тут зібралися всі наші мистецькі школи, їх у нас 7, наш музичний коледж і кіноконцертний зал «Мир». Називається «Зірка», бо в залі стільки маленьких наших зірочок.
Ми дуже раді, що в нас такий фестиваль кожного року проходить. Чому? Тому що це, мабуть, для дітей найгарніше свято у році, яке несе казку, несе загадку якусь, виконує бажання.
дарує подарунки.
Я кожен рок у цьому фестивалі беру участь, мені дуже подобається. В цьому фестивалі дуже велика прям різдвяна атмосфера, дуже відчувається.
Сніжного різдвяного дня на вулицях Кам'янського відбулося справжнє диво. Колядники у яскравому вбранні тішили перехожих. Творчі колективи готували концертні програми, а працівники поліції вирішили зробити свято незабутнім для дітей з особливостями. Давайте подивимось, як це було.
Ми сьогодні привітали діток, які дійсно потребують нашої допомоги та підтримки. Це дітки як з інвалідністю, так і дітки, які там з багатодітних сімей, дітки, яких там виховують або мама, або тати. Тому я думаю, що сьогодні це було дуже важливо підтримати їх і подарувати їм невеличке, але яскраве свято.
Малеча була в захваті від гри «Пані Хурделиця». Звертаючись до чарівниці, діти мали змогу висловити свої бажання, щедро ділились своїми мріями.
Звичайно, що майже всі діти говорили про те, що бажають перемоги. Це, напевно, одне таке величезне бажання. І як ми з дітками сьогодні вирішили, що, напевно, спільним таким силами, спільним таким величезним бажанням ми обов'язково його всі дочекаємося, виконаємо, все в нас буде добре.
Незважаючи на різницю у віці, діти з легкістю об'єдналися, щоб разом насолоджуватись святом. Особливо вражаючим було те, як малеча обіймами зустрічала символ мужності та незламності українського народу – песика Патрона. Він став запорукою дійсно святкового настрою.
Сьогодні було свято, сказка була, пес Патрон був. Я танцювала сьогодні з ним. І він роздав нам подарунки. Загадав собі Лего, щоб закінчилась війна.
Сьогодні був дуже гарне свято. Сьогодні в нас ще Різдво вже по новому календарю. І сьогодні дуже було весело. К нам прийшов пес Патрон, він нам подарив подарунки. Мені дуже все сподобалось.
У дітей були дуже позитивні враження, це було видно по їхнім емоціям, по їхнім обличчям, по тому, що вони задоволені пішли, не всі хотіли уходити, ще до пса Патрона, то гратися до нього йшли, тим, що вони брали активну участь в іграх, незважаючи на різний вік, навіть дорослі вже хлопці, які десь соромилися, але все ж таки вони долучилися, вони потанцювали, попригали, отримали подарунки, отримали купу позитивних емоцій.
Коли в країні війна, важливо дарувати дітям хоч маленький промінь щастя та надії, переконані правоохоронці. Діти були дуже вдячні поліцейським за це свято, яке назавжди залишиться в їхніх серцях.
Є побажання миру, обов'язково миру, перемоги і, звичайно, що щоб ми не падали духом, вірили тільки в краще, і щоб наші діти жили в безпеці, в безпечному світі і будували також безпечне суспільство.
Вже другий новий рік поспіль українці зустрічатимуть у військовий час. Але ворожі плани багато в чому не справдилися. Стосується це і новорічного столу. Не з розмахом, але всього вистачає. Так коротко можна характеризувати новорічне меню. А як змінилися ціни на базові продукти до свята, на що найбільше звертають увагу покупці, дізнавалися мої колеги у передноворічному продуктовому рейді центральним ринком Кам'янського.
Цьогорічний новорічний символ не тільки вибагливий до спілкування й традицій, а ще й до їжі. Оскільки зелений дракон – це про природність, без свіжих овочів та фруктів на новорічному столі не обійтися. Продавчиня Алла каже, беруть все, але потроху. На фрукти ціни майже не змінилися, а от базові овочі, такі як картопля та цибуля, здорожчали.
Берут сейчас по одной, по две, не так сильно, людей денег нету так, чтобы много брать. Берут в основном цитрус, берут грибочки, помидоры берут, огурчики, берут по чуть-чуть, один-два, не килограмма, как раньше копейки были. Сейчас все дорогое, все наши есть, и импортные есть, все, торгуем нормально.
Порадіє дракончик і свіжому м'ясу. Свинячі реберця та підчеревина, за словами пані Світлани, в ціні не зросли, а от сало взагалі знизилося.
Все осталося по старим цінам, тому що, яка це на війні, не наживаються. І продаємо м'ясо 170 гривень, ребро 160 гривень, так як і було. І сало. Сало навіть на наоборот ціні впало. Головне, щоб перемога була, а то все буде. Як Україна всю життя жила на салі, і ми переможемо того, що ми їмо сало. І наші хлопці, ви бачили, які, о, орли.
На прощання продавчиня Світлана ділиться простим, але смачненьким рецептом запечених реберець.
Берете реберце, ленточку обов'язково, горчиця в зернах, соєвий соус берете і оце намазуєте хорошо з цієї сторони і з цієї. Потім ложите морковку, часничок і отак раз книжечкою завернули. Отака буде штучка у вас. Зверху теж змазуєте горчиця в зернах і приправа воно в Мансура хороша, притрусюєте його і в рукав для запікання отак ложите. Можете один, можете ще два кусочки, якщо на сім'я більша. І дуже-дуже смачне. Обязательно збризнуть лимончиком.
Небайдужий символ Нового року й до домашньої птиці. Продавчиня пані Лілія зізнається, у фаворитах кам'янчан качка та курочка, але бідкається, цьогоріч покупців не густо.
Ціни не піднялися. Кролі 200, кури 110, качки 150. Перепілки у нас ще є засніми по 300.
Минулий рік був наповнений невдоволенням українців здорожчанням цін на яйця. Зараз продавчиня Тетяна запевняє, все стабілізувалося. За десяток ціни стартують від 37 гривень, тож на улюблене олів'є чи крабовий точно вистачить.
Нічого не дорожчало, нічого не дешевшало, ціна держиться Вже другий рік поспіль. Асортимент більше, ніж було той рік. І в наявності все є. Тобто немає дефіциту. В цьому року нам, ну, багато кращі поставки, багато кращі товари, набагато більший вибір. Починаємо самі маленькі, це молодка, це 37 гривень, і до 60 гривень це СВ 2 жовка.
Ну і який же новорічний стіл без традиційних солінь? Попри любов дракона до свіженького, пані Надія запевняє, без моркви чи капусти по-корейськи та маринованих грибочків стіл не стіл.
Ціни ті ж самі, що були. Прошлого року нічого не змінилося. Морква корейська стаканчик 60 гривень. Но еще идет стакан в подарок бесплатный, да, так что получается компенсация. Капустка тоже 60 и бурячок 60, но тоже стакан и стакан в подарок. 150 стакан, но тоже идет целый большой стакан в подарок бесплатный.
Не густо, але й не пусто. Український новорічний стіл передрікає бути святковим, на зло ворогу, на радість новорічному символу. Віримо, наступне святкування буде мирним.
Ну а на фініші випуску поговоримо про прогноз погоди на завтрашній день. Вдень мінлива хмарність, ближче до вечора можливий невеликий дощ. В ніч на середу передають плюс 2, вдень близько 7 тепла. А от вітер західний місцями до 9 метрів на секунду. Це всі новини випуску від 26 грудня. Більше про життя Кам'янського читайте на сайті mis.dp.ua. З вами був Володимир Кремінь. Бажаю безпечної та тихої доби. Бувайте здорові!